Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Вона хоче, щоб ми їй допомогли. Вона хоче розмовляти, як ми з вами. І давайте розкажемо їй все про мовлення. А, О, У. Що я вимовляю? Так, це звуки. А чим я вимовляю звуки? Ротиком. А що в ротику нам допомагає вимовляти звуки? Язичок, губки і зубки. Давайте зробимо зарядку для язичка. Поклацайте язичком, як конячки. Давайте зробимо зарядку для губ. Спочатку посміхніться, а потім витягніть губи у трубочку. Добре, молодці, дітки. Звуки ми вимовляємо ротиком. А чим ми чуємо звуки? Так, вушками. Є звуки природи. Наприклад, як каркає ворона? Кар, кар. Як гавкає собачка? Гав-гав. Як мичить корова? Му. Як жужжить жук? Жж. Як дзвенить бджола? Дз. Як шелестить листочки? Ш. Як бібікає машина? Бібі. Це звуки природи. А ті звуки, які ми вимовляємо ми з вами, люди, називаються звуками мовлення. Звуки мовлення є двох видів: голосні і приголосні. Скільки голосних звуків? Голосних звуків 6. Давайте їх з вами повторимо. А, О, У, Е, И, І. Це голосні звуки. А всі інші звуки – це приголосні звуки. Чим же голосні звуки відрізняються від приголосних? Тим, що голосні звуки ми можемо співати, тягнути. А, О. Нам нічого в ротику не заважає. А приголосні звуки ми не можемо ні співати, ні тягнути, тому що нам заважають губки або зубки. Ось, наприклад, вимовте звук Б. Б. Губки змикаються і не дають нам проспівати цей звук. Звук З. Зубки змикаються, і ми теж не можемо проспівати цей звук, тому що це приголосні звуки.
Давайте будемо по черзі вимовляти голосні звуки і спостерігати за нашими губками, що вони роблять при вимові звуків. Давайте разом з вами вимовимо звук А. Що робить наш ротик? Так, ротик широко відкривається. А. І ми співаємо звук А. Давайте звук О. О. Ротик у нас стає кругленьким, як бублик. О. А тепер У. У. Губки витягуються вперед в трубочку. Звук Е. Ротик відкривається, але не так широко, як при вимові звука А. И. Ми посміхаємося, але не дуже. І останній звук І. Подивіться, яка в нас посмішка. Губки наші розтягуються у довгій-довгій великій такій посмішці. Добре, дітки. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Наші звуки всі люблять дружити між собою. Вони дружать, як і люди, і поєднуються між собою. І коли поєднуються, то утворюють слова. Давайте я буду зараз називати окремі звуки, а ви будете їх поєднувати і утворювати слово. І так, звуки, слухайте уважно. Р, А, К. Поєднайте їх, будь ласка. Рак. Утворилося слово рак. Звуки такі наступні. С, У, П. Поєднайте разом. Суп. Так, вийшло слово суп. Звуки такі. Л, І, С. Разом поєднайте. Ліс. Утворилося слово ліс. Звук К щось позначає, скажіть, будь ласка? Ні, звук К нічого не позначає. А слово корова що позначає? Так, корова – це домашня тварина. Звук М щось позначає? Ні. А слово м'ячик? Так, м'ячик – це іграшка. Звук С щось позначає? Ні. А слово сорока? Так, це пташка.
Добре, дітки, отже, звуки нічого не позначають, а слова завжди позначають якесь поняття. Слова бувають короткі і довгі. В коротких словах мало звуків, вони вимовляються швидко. Наприклад, ліс, ніс, мак, рак, сад. А в довгих словах багато звуків. Ми їх вимовляємо довго. Наприклад, акваріум, телевізор. Бачите, як довго їх вимовляла? Давайте ми з вами закріпимо. Я буду називати слова, а ви говоріть, це коротке слово чи довге? Слово ліс. Коротке. Слово ніс. Коротке. Слово екскаватор. Довге. Слово кінь. Коротке. Слово конструктор. Довге. Слово пірамідка. Довге слово. Слово сік. Коротке слово. Ми ще з вами пограємо ще в одну гру. Давайте я буду називати слова, загадаємо звук Р і будемо ловити в словах звук Р. Якщо є в слові звук Р, ми будемо плескати в долоньки. Якщо немає, ховати ручки за спинку. Якщо є такий звук в слові, ви будете говорити. Він стоїть де? На початку, всередині чи в кінці слова. І так, перше слово ракета. Ловимо звук Р. Ракета. Є цей звук в цьому слові? Так, є. Плескаємо в долоньки. Скажіть, будь ласка, а де стоїть звук Р у слові ракета? Так, на початку слова. Наступне слово квітка. Квітка. Ні, немає звука Р. Ми ховаємо ручки за спинку. Слово осінь. Звук Р є? Ні, немає. Ховаємо. Слово мотор. Мотор. Є звук Р. Плескаємо. Де стоїть звук Р? Так, в кінці слова. Наступне слово дерево. Є тут звук Р. Плескаємо. Де стоїть Р? Дерево. Всередині слова. Наступне слово заєць. Заєць. Немає звука Р. Останнє слово рука.
Є звук Р. Плескаємо, де він стоїть? Рука на початку слова. Добре, дітки. А ще одну гру я пропоную вам пограти самостійно вдома з батьками. Візьміть, будь ласка, будь-який звук, ну, наприклад, звук С. І придумайте на звук С якомога більше слів. Бажаю успіхів, дякую за увагу, до побачення!